Чим плавальний СПА відрізняється від звичайного басейну і чому це може бути ідеальне рішення для вашого двору чи тераси? Swim Spa – це гібрид, який поєднує басейн для тренувань і гідромасажну зону для релаксу. Завдяки потужним протитечіям ви можете плавати на місці, як у нескінченному басейні, а після сісти в теплу зону і насолодитись масажем. Найголовніше, ним можна користуватись цілий рік. Влітку це освіжаюче купання, взимку тепла гідротерапія просто неба. Плавальний СПА компактний і підійде навіть для невеликого простору, як на дворі, так і всередині будинку. Він адаптується під ваш стиль життя, регулюється температура, сила течії, підсвітка, тип гідромасажу. Swim Spa – це також про сімейний час. Це місце для спілкування, ігор з дітьми, затишних вечорів або навіть вечірок з друзями. Крім того, регулярне користування покращує сон, зменшує біль у спині, допомагає зняти напругу в суглобах і знизити стрес. А ще це вигідно – менше води, просте обслуговування, нижчі витрати на електроенергію, ніж у звичайного басейну. Якщо ви мрієте про власний куточок оздоровлення, звертайтесь до Spa Galaxy. Ми підберемо Swim Spa саме під ваші потреби. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше порад і рішень для вашого ідеального релаксу.